Хочу працювати в команді Михайла Саакашвілі. Ну, я вважаю його, для мене він ідеал політика. Тобто, ну, я так розумію, що більшість людства вважають ідеалом політика там Авраама Лінкольна чи Махатму Ганді. Но для мене такою людиною є Михайло Саакашвілі. Я трошки заздрив Грузії, що в них є такий президент, а в нас такого президента немає і не було. Я навіть мріяти не міг, що я опинюся буду мати змогу працювати з цією людиною. Ну, це перше, тому що, ну, якщо зверху не можуть змінити країну, то може і час прийшов її міняти знизу. Я так подумав, я ніколи не йшов в політику, не перебував в жодній політичній партії, тому що я незалежний журналіст і ніколи не був там партійним, тому що, ну, мої читачі мені не довіряли. От. Але, ну, від політики можна тікати, вона все одно тебе наздожене, і кожен раз ми приводимо нову владу, і кожен раз вона виявляється пройдисвітською. От, то вже тут постає така відповідальність, що, може, самим чимось треба зайнятися, принаймні на тому рівні, на якому ти можеш. От. Ну, до того ж мені не подобаються інші кандидати наші, які пішли. Тобто, якби я побачив, що там є гідний кандидат, я, звичайно, цим не займався, а просто підтримував його. Тому що, ну, іноді тут, я вважаю, що якщо переможуть певні кандидати, то це дуже велика небезпека для нашого краю, тому що коли в країні безвладдя, ті люди, які навіть при Януковичі не наважувалися йти в політику, зараз йдуть. Я не хочу приходу корупціонерів до влади в нашому районі, не хочу приходу криміналітету до влади в нашому районі. Тому треба йти.